Уявіть, що у ваші руки потрапить секретний лист, який ніхто не повинен бачити, окрім десятка обраних людей на планеті. Лист із секретами компанії, яка змінила інтернет-торгівлю у всьому світі. Сотні речень на звичайному аркуші паперу, вміст яких допомогли їх творцю стати одним із найбагатших людей на планеті. І ви отримуєте його зовсім випадково, тримаєте в руках і навіть не до кінця усвідомлюєте, що це може змінити ваше життя. Такий лист існує. І кожного року він вирушає жменці обраних осіб від людини, яка з нуля за двадцять три роки побудувала компанію, що досягла оцінки в один трильйон доларів. Протягом двох десятиліть раз на рік Джеф Безос надсилав листа акціонерам компанії Amazon. У них було закладено секрети, вироблені роками старанної праці однієї людини. Зараз документи є у відкритому доступі, і з них можна здобути дуже цінні уроки не тільки для підприємця, а й для будь-якої людини, яка бажає стрибнути вище за посередні результати. І сьогодні до вашої уваги вибірка правил з тих щорічних листів Джефа Безоса для акціонерів компанії Amazon. Перше. Впровадьте ефективне прийняття рішень. Безос каже, що існує два типи рішень. Перші – це незворотні із серйозними наслідками. Він називає їх односторонніми дверима. Такий вибір потрібно приймати повільно та обачно. Але проблема в тому, що дев'яносто дев'ять відсотків рішень відносяться до другої категорії. Вони в чомусь важливі, але цілком оборотні. Це двері, які відчиняються в обидві сторони, в які можна зайти, а потім вийти. Якщо рішення виявиться неправильним, ви втрачаєте час і трохи грошей, але не більше. Так що перед прийняттям будь-якого рішення швидко подумайте, до якого типу воно відноситься, перше або друге. Якщо це рішення другого типу, яке є цілком оборотним, прийміть його швидко і не витрачайте час на довге обміркування. Друге правило – мінімізувати смуток. Важливе тільки одне питання: чи будете ви наприкінці життя жалкувати за те, що нічого не зробили? Безос знав, що якщо він залишиться на стабільній роботі та не створить Amazon, то знищить свій потенціал. Якщо у вас є те, про що ви боїтеся шкодувати через час, використовуйте це як компас. Третє. Націлюйтесь на довгострокове лідерство. Потрібно багато часу, щоб стати лідером ринку у певній галузі. Але якщо ви спочатку поставите собі амбітні цілі, то в результаті ваш прибуток буде значно вищим. Націлюючись на довгострокове лідерство, ви задаєте собі темп для фантастичних звершень. Четверте. Коли справа стосується інвестицій, ви повинні бути сміливим та менш боязким. Інвестування з високим ризиком та великою прибутковістю несе два фінали. Варіант А. Ви завойовуєте лідерство на ринку. Б. Ви отримуєте цінний урок у разі невдачі. Колись усі критикували Amazon Kindle на етапі його створення. У результаті це стало перевтіленням паперових книг. Іноді варто ризикувати, аби підвищити свої шанси на успіх. П'яте. Кожному співробітнику потрібно вселити мислення власника. Безос вважає, що кожен його працівник повинен думати і почуватися як власник бізнесу. Саме тому він говорив, що краще винагороджувати працівників акціями, а не готівкою. Він заявив, що колись акції коштуватимуть мільйони, і не схибив.
Використовуйте це, щоб приваблювати таланти. Шосте. Працюй старанно, по-розумному та довго. Створення чогось, що витримає випробування часом, потребує крові, поту та сліз. Кожному, хто влаштовувався до нього на роботу, Безос говорив, через що потрібно буде пройти. Так, ця умова не для людей зі слабкими нервами, але вона необхідна для того, щоб побудувати щось особливе. Сьоме. Станьте одержимим своїм клієнтом. Amazon – найбільш клієнтоорієнтована компанія у світі. Справжнім сяйвом, що вказувало дорогу Безоса, було створення найкращого клієнтського досвіду. Він вважав так: те, що добре для клієнтів, добре і для акціонерів. Восьме. Наймайте лише тих людей, які здатні підняти планку в компанії. Перш ніж найняти когось на роботу, Безос ставив собі три питання. Чи захоплюватиметься він цією людиною, чи підвищить ця людина ефективність команди, і в якій області цей кандидат суперзірка. Ніколи не ведіть справу з тими, хто не здатний покращити ваші показники, та легко розлучайтеся з тими, хто тягне ваш бізнес на дно. Дев'яте. Залишайтесь зосередженим під час грошового краху. двохтисячний рік. Amazon втратила вісімдесят відсотків своєї ринкової капіталізації під час краху доткомів. дві тисячі восьмий рік. Amazon втратила тридцять відсотків своєї ринкової капіталізації під час іпотечної кризи. дві тисячі двадцять перший. Amazon оцінюється в трильйон доларів. Фокус приніс результат. Тож не розслабляйтеся і не здавайтеся, у результаті пожинатимете плоди. Десяте. Придбайте нові компетенції, щоб залишатися актуальним. Безос вірив у роботу в зворотньому напрямку, тобто від потреб клієнтів. Така робота вимагала розвитку нових навичок, запровадження інновацій. Так з'явилися на світ Amazon Web Services та Amazon Prime. Тому, щоб іти в одну ногу з ринком, вам потрібно бути максимально гнучким. Одинадцяте. Інвестуйте в технологічну інфраструктуру. Безос завжди вважав, що технології розвиватимуться та створюватимуть нові можливості. Сьогодні Amazon використовує машини навчання, щоб передбачити будь-що, від найшвидшого маршруту доставки до переваг клієнтів. Тому впроваджуйте технології, не будьте нудними пітекантропами і не ставтеся критично до всього нового, що з'являється у світі. І останнє дванадцяте. Сьогодні перший день. Будь-який наступний день перший. Завжди. У кожному своєму листі до акціонерів Безос про це говорив. День перший повний хвилювань, енергії та інновацій. День другий сповнений страху та смерті. Day one – уособлення підприємництва. Вірте в це завжди.